Якщо ваша дитина мріє стати пожежником, то ця інформація саме для вас. Розпочався конкурсний відбір для дівчат та хлопців віком від 17 до 25 років для вступу на денне відділення у вищі навчальні заклади Державної служби надзвичайних ситуацій України. Відбір проводиться до Національного університету цивільного захисту місто Харків, Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, Львівського державного університету безпеки життєдіяльності за основними спеціальностями пожежна безпека та цивільний захист. Термін навчання 5 років.
Для вступу у вищі навчальні заклади потрібно сертифікати ЗНО в Черкаський інститут і Харківський. Потрібно, щоб не було балів не менше 100 балів. А в Львівський державний університет потрібно 110 балів з таких спеціальностей: українська мова, література, математика, фізика і обов'язково іспит з фізичної підготовки.
Також проводиться набір кандидатів до Вищого професійного училища безпеки життєдіяльності місто Вінниця за спеціальностями організація та техніка протипожежного захисту, а також радіаційний та хімічний контроль.
Вінницьке вище професійне училище має такий пріоритет, що вони можуть здавати як ЗНО, сертифікати ЗНО з балами 100 балів, і також складати іспити з цих предметів: українська мова, література, математика і фізична підготовка. У Вінницькому професійному училищі вищому строк навчання 2,5 роки, і вони також мають право потім поступати в вищі навчальні заклади після закінчення училища.
Для участі у конкурсі запрошуються особи від 17 до 25 років, які мають повну загальну середню освіту або закінчують школу у 2016 році. Обов'язковим є бути придатним до військової служби.
Для того, щоб поступати в ці навчальні заклади, потрібно звернутися насамперед до нас, місто Коростень, пожежну частину, відділ кадрів за адресою місто Коростень, вулиця Войкова, 4А. Телефонувати можна як 101, так 4 93 63. В відділ кадрів Тетяна Антоновна звертатись до мене. Звертатись потрібно уже в квітні-травні місяці до нас сюди у відділ кадрів, тому що в місті Житомирі ще кандидати до вступу в ці навчальні заклади повинні пройти як психолога, здати тести психолога і також пройти, здати іспити з фізичної підготовки.
Отже, за більш детальною інформацією ви можете звернутися до міської пожежної частини або за телефонами 4 93 63 та 101.